Діти, ви чуєте цей звук? Що це може бути? Правильно, це вода. До нас в гості завітала краплинка. Вона відправиться з нами у подорож до країни води. Діти, а ви знаєте, де живуть краплинки? Так, у хмарці, в калюжі, в морі. Дітки, погляньте, що це в мене в склянці? Так, це вода. Погляньте, що можна зробити із водою. Так, перелити. А вода рідка чи тверда? Так, рідка. А зараз ми з вами нальємо воду у ємність і поставимо її в морозилку на деякий час. І потім побачимо, на що ж перетвориться наша вода. Дітки, погляньте, що це? Це лід. Молодці. Водичка замерзла і перетворилась в лід. А лід який? Твердий чи рідкий? Так, твердий, молодці. Отже, ми з краплинкою будемо знати, що водичка буває рідкою та твердою. Ви вдома також спробуйте. До зустрічі!